Всім привіт! Нарешті дійшов час до апгрейда мого сонячного трекера. Е, движки, в принципі, вся система датчиків, все залишилось так, як і було. Е, апгрейд заключається в зміні е, управління двигуном. Е, от раніше в першому відео, яке ви можете знайти в мене на каналі, е, я це все робив Arduino плюс е, двоканальний, двоканальне реле. В чому мінус такого способу? Тому що все, в принципі, працює, двигун може крутитись в одну, в другу сторону. Все начебто добре, але нюанс заключається в тому, що ви не можете гнучко регулювати роботу двигуна. В реле, як ви розумієте, це просто, можна сказати, вимикач, вмикач. Зразу після вімкнення подається повністю дванадцять вольт, після вимкнення зразу нуль. І все. Все, що ви можете робити ним. Тому я давно вже хотів і нарешті перейшов на от таку штуку, яка називається драйвер двигуна до Arduino. Воно може управляти, в принципі, любими двигунами, лінійними актуаторами, ну і схожим, схожими пристроями. Чому, чому саме я вибрав такий? Тому що він підтримує ток до сорока трьох ампер. Ось можна навіть побачити його модель. Все, кому, кому треба, можем, можете зробити. В такому ряді потужних драйверів двигуна я знайшов тільки такий. Це самий потужний, який я побачив. В принципі, може є ще якісь, ну, там уже і ціна буде відрізнятися. Чому на сорок три ампера? Тому що я використовую двигун від ВАЗовський, який в піку може брати тридцять ампер при запуску. Хоч воно ненадовго і вмикається, ну, я вирішив, вирішив з запасом взяти. Це я заказав, він ще запакований за ліжки, а той, що вже стоїть у мене в самому, в самій коробочці, Це замовляв з O L X. І ціна плюс-мінус однакова. Тільки тут місяць чекати. Таке то. В принципі, коробочку, не знаю, мабуть, нема смисла відкривати. Просто все те, що було, Arduino, понижаючи напруга на Arduino, платка. Просто все, що я замінив, двоканальне реле на такий драйвер двигуна. Трошки прийшлося змінити скетч. Скетч тепер можна в самому скетчі, ну, в самій програмці управління сонячним трекером, тепер можна більш гнучко задавати роботу самого двигуна. Ви можете робити плавний старт, плавний пуск, роз, розгін якийсь там, зменшувати напругу, яка подається на двигун. Ну, багато чого, в принципі, дуже це. Чому я вибрав його? Система зараз працює набагато м'якше. І, наприклад, я зробив, що імпульс напруги, який буде подаватися, він там буде йти чотириста мілісекунд. Щоб не сильно розганяти саму конструкцію, бо потім, коли напруга на двигуну пропадає, можна сказати, получається, пластиковим редуктором двигун тормозить цю конструкцію, що дуже погано. Тому мені, я вибрав такий метод, що я подаю короткочасно імпульс напруги, панель трошки починає крутитися, це достатньо, щоб піти за сонцем. І потім напруга вимикається, двигун стає, і в той же час стає панель. Не таке навантаження на двигун. От чому я, в принципі, і, і захотів змінити реле на е, такий драйвер двигуна, тому що це більш можна зробити щадящий режим для самого двигуна, щоб він довше ходив, тому що двигун не, при, не призначений був для цього, і для нього це така собі нагрузка. Якщо брати більш більший, габаритніший двигун, який тут повинен це, ну, зазвичай він набагато дорожчий, то в принципі можна було б і, по, і може залишитися і на реле, в кого, в кого як вийде. І в, потім я зробив ще затримку між поворотами. Це, наприклад, коли е, буває, наприклад, у мене дерево, і тінь може короткочасно затулятися листками дерев один датчик, і щоб не виникло так, що панель швидко крутилась в одну і в іншу сторону, тим самим е, вбиває редуктор в двигуні. Я зробив десятисекундну затримку між поворотами. Для сонця цього достатньо. Коли, коли це переходиш в ручний режим, то так, між натисками на кнопки треба чекати десять секунд. Але це мені взагалі не, не суттєво. Панелька управляє сама, затримки ця ні на що не, не впливає. Навпаки, Arduino бачить, що покази вже точно змінилися, і тільки потім переводить панель в іншу сторону за сонцем. Якщо в цей момент листочки б там помахалися там, і вони зупинились, і все нормально, значить панель стоїть. І в принципі це навіть і краще. Плюс ще апгрейд був в тому, що я додав ручне управління от таким пультом. Як я це зробив? У мене був І К-приймач інфрачервоний. І я підключив до самої Arduino, вивів, вивів, вивів в цій стороні, ось ви можете його бачити. І, і тепер, тепер я трошки відійду, щоб було видно. І е, назначив, назначив на пульті, е, кожна кнопка має свої коди. Чому, е, що погано в цьому пульті? Тому що кожна кнопка може видавати варіацію кодів, там, до десяти, наприклад. І е, е, взагалі, ну, це типу зроблено, щоб, мабуть, пульт був більш універсальніший, але ви, коли ви чітко задаєте якийсь код для якоїсь кнопки, приходиться декілька разів нажати, щоб пройшов саме той код. Не знаю, чому так працює, може це саме з моїм приймачом, може це саме такий пульт. Але, в принципі, працює це. Пульт, я, це в мене був, я назначив на цю кнопку, щоб три секунди, коли панель дойде на захід, три секунди повертати на схід. Тобто движок вмикається на три секунди на схід. Це щоб швидко не переклацувати, нажав кнопочку і панель повернулася на схід. Дуже зручно. Ось можу показати, як це все працює. Ось я наводжу на панель, натискаю. Треба, щоб попало. Ось ви бачите, панель повернулася. Можу ще так само.
Е, тому що чому не працює кожен раз при кнопці? Тому що є затримка десять секунд. Ось ви бачите, панель знову повернулася. Я зробив затримку для всього десять секунд, щоб ненароком не натиснути декілька кнопок підряд. Ось панель сама автоматично. Коли після того, як ви перестали натискати на кнопки, система очікує десять секунд і переходить в автоматичний режим. Тобто по самим датчикам воно відсліджує світловий потік. Ось панель сама далі повернулась, тому що сонце у нас справа, як ви бачите, вже за деревом. Дерево треба буде зрізати. І все нормально працює. Є ручне управління, є управління автоматичне по датчикам, все працює. Так що ось, ось. Так, далі я ще спущуся, покажу, що це за тросики і для чого вони потрібні. Зараз вітер і дерево хо-хо перебиває світловий потік, і панелька не знає, <laughs> куди їй це. Ну, я ж кажу, це все вирішується зрізанням дерева, дерева, тому що сонячні трекери і дерево — це взагалі не, несумісні речі. І отаким, отаким шляхом я це все зробив, щоб це можна було фіксувати. Ці тросики, і панель міцно фіксується. Це потрібно, коли, наприклад, при штормі, великий вітер. І отак все працює. Так що.